Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Е, доперевіряли, дозібрали е, повністю готовий трактор у нас. Це у нас Булат T Y двісті сорок чотири, двадцять чотири кінських сили, примусова гідравліка у трактора, дві пари гідровиходів. Е, в принципі, трактор дуже класний. До речі, вже декілька таких тракторів продали. Люди дуже задоволені. І цей також приїхали, подивилися люди і сказали, все, беремо. Тому трактор їде до свого майбутнього господаря. Е, вітаємо з покупкою такого класного помічника у своє господарство. І кому потрібно, телефонуйте. В нас ще, вон там ось вони два прийшли недавно. Я потім зроблю невеличкий огляд, що в нас ще прийшло. От. І е, якщо потрібен такий тракторець на двадцять чотири кінських сили, будь ласка, е, приїде до вас такий красунчик. Всім гарного дня і мирного неба.